двадцять перше червня, город. Кукурузка кормова, картопля. Садили ми картоплю пізно в цьому році, двадцять дев'ятого квітня. Картопля так собі. Тут на краю я посадила крапельне томати. Не спеціально, а не хотіла, щоб трактор робив рівчак. Ну і знаю, що сусідство томатів з картоплею не бажане. Картопля передає свої хвороби томатам, але вони будуть на очах, і нехай це буде експеримент. Ось тут у мене залишився томат Крістал, один з теплиці, і ось він зав'язує в ґрунті спокійно плоди. Перці, ротунда, золоте руно, ось така вона вже велика, цей треба вирвати, припечений. Але е, не досить високі перці. Їх я висаджувала сюди з касет. Планувала зразу поставити тунелі, не поставили із-за слимаків. Але вже ось-ось-ось я пересапаю ще раз город, і тунелі ми таки поставимо. Перці зав'язуються непогано. Різні є сорти. Це магазинні. Тут є і Амі, і Раян, і ще якісь перчики. І тут є перчик. А ну, ось гарні кущики. І досить вони вже такі, ну, величенькі. Я задоволена перцями. Ось такий кущ непоганий. Там уже якісь біленькі. Це, напевно, Амі, ранній сорт. І ось є перчики. Тут уже в нас ось-ось буде горох. А ні, вже навіть можна буде й пройтись сьогодні-завтра і зірвати перший врожай. Спаржева квасоля є жовта і зелена. Я її використовую для зимових салатів. Посадила спеціально біля стежки, щоб бачити, як вона дозріває. Цибуля сіянка із магазину насіння. Та морква, столові буряки, все треба пересапувати. Тут також золоте руно. Ось повним ходом слимаки псують, треба знову щось робити. І дивіться, до речі, ці кущики я просапала раніше, і вони так закущилися, гарні. А ось ті далі просапала пізніше. І різниця, ну, майже в два рази.
Цибуля, якщо мене подивиться Валя, життя як річка, життя як воно є, то це ваша одеська цибулька, горджубейка, як ви її називаєте. І я дуже задоволена, ні однеї немає стрілки. А цю картоплю, це тут у мене Рів'єра, Белароса і мамина біла, ми садили трошки раніше, двадцять п'ятого квітня. Хоча це також дуже пізно. Зазвичай я завжди городи засаджую основну частину до п'ятнадцятого квітня. Ну, картоплю, моркву, буряки, цибулю точно. І тут на два рядки нам хватило підстилки з-під кіз. І ось у нас вже другий рік іде експеримент, і яким я дуже задоволена. Ми вже зараз їмо свою ранню картоплю, досить велика. Пропасинкувала перці, уже є і тут у ґрунті, перці, кажу, вибачте, помідори, томати. Є вже томатики, плодики висять. Ну, задоволена я на часі, в даний момент своїми помідорами. А це ось також будуть такі червоні, дуже солодкі, з невеличкими насіннєвими камерами. Ось такі п'ять соток городу напроти нашої ділянки. Подвір'я. А ось там город чоловіка. Тут полоска люцерни, яка, ну, більше називається, що це люцерна, більше бур'янів, ніж люцерни. А тут такий симпатичний город. Люблю я город у червні. Це гарбузи, там плетучі кабачки. Не знаю, що за сорт, тому що він у мене звідкись взявся. І я вибрала з нього насіння. Такий величезний білий кабачок, який лежав у мене майже до Нового року. А тут кукурузка, яку ми садили набагато пізніше. Кабачки аеронавт, які я висаджувала, висівала в два сроки, в два терміни. Це також кормова кукурудза, магазинна із свого насіння. І зараз я йду на основну частину свого баштану. Тут у мене кавунчики почали вже плестися і диньки. Ось такий баштанище у мене буде. Там ще рядок кабачків, рядок гарбузів і топінамбури перед, перед чужим городом.
Ну, будемо мати надію, що вродять наші дині і кавуни. Ми з сином дуже любимо. Пасуться мої дівчата. Гримить, можливо, ще нам Всесвіт подарує дощик. Бо ось, наприклад, суданка, це замучена суданка і люцерна жовта, яка не росте, а ростуть тільки бур'яни. Ну і тут ще частинка городу, це солодка кукурудза. Тут у мене огірки, в основному гібрид бджолозапильний Аякс і трохи роднічка сорту, капуста, також солодка кукурудза. І ось тут деньки, які були висіяні трошки раніше. Ці вже починають цвісти і краще кущаться. Будьмо всі здорові, мирного неба.